сьомого грудня відбулось засідання двадцять другої сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. Рішення, що приймались на даному засіданні, були представлені депутатам заступником Подільського міського голови Анатолієм Корчовим. Отож, в зв'язку з широкомасштабним вторгненням Росії на територію України, постійними обстрілами та намаганнями ворога знищити енергетичну систему України, міська влада розробила відповідні ініціативи. Вони направлені на забезпечення стабільної роботи підприємств громади, що відносяться до критичної інфраструктури, і забезпечують жителів громади найважливішими послугами, а також на підтримку подільчан під час перебоїв з електроенергією. На розгляд депутатів були представлені наступні проекти: про внесення змін та доповнень до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Подільської міської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять четвертий роки, що дозволить підтримувати на необхідному рівні роботу пунктів незламності. Це дасть можливість жителям громади легше перенести перебої з електроенергією у випадку їх виникнення. Наступний проект рішення про надання дозволу керівникам підприємств, установ та організацій комунальної форми власності на закупівлю або оренду техніки і обладнання. Саме це дозволяє зменшити ризики виникнення перебоїв в постачанні критично важливих послуг для містян. Також це дозволить міським комунальним підприємствам більш оперативно реагувати на можливі аварійні ситуації і скоріше їх вирішувати, що зменшить незручності для жителів громади. Депутати Подільської міської ради підтримали всі запропоновані проекти і таким чином прийняті рішення, що були розроблені міськими структурами, вступають в силу. двадцять другу сесію Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання можна вважати плідною і конструктивною.